Їх кількість складає шістдесят дві особи. З початку року вербувальниками нашого центру, інструкторами, було відібрано та відправлено вже в навчальні центри сто сорок шість чоловік. З початку року територіальний центр комплектування військовослужбовцями за контрактом загалом відібрав і направив для проходження військової служби як навчальні центри, так і військові частини вже понад сто сімдесят чоловік.
Розкажіть, будь ласка, про цих інструкторів-вербувальників. Е, Яка їхня місія, як вони, м, яка їхня робота?
Територіальний центр комплектування військовослужбовцями за контрактом по штату має чотирнадцять інструкторів, які мають відповідальні райони, де вони здійснюють рекламування, агітацію та роз'яснювальну роботу проводять щодо військової служби за контрактом. Значить, є, є в нас інструктора, які мають і два райони закріплених, тому нагрузка подвійна.